З 27 лютого по 18 квітня 2023 року у місті Суми та церковних округах Сумської єпархії Української православної церкви проводиться 12-та благодійна акція «До світлого дня світлі вчинки». Доброю духовною великопісною традицією Сумщини стало проведення благодійної акції допомоги онкохворим дітям Сумщини, що має назву «До світлого дня світлі вчинки». 12 років тому акція була започаткована Сумською єпархією Української православної церкви та обласною телерадіокомпанією як спільна справа, спрямована на допомогу онкохворим дітям, що лікуються в єдиному спеціалізованому лікувальному закладі зазначеного профілю в області – відділенні онкогематології Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Десятки тисяч наших земляків з усіх куточків Сумщини за багаторічний період проведення акції долучились до діяльної допомоги у лікуванні дітей, що страждають від онкологічних захворювань. Акція стала найбільшою благодійною ініціативою в Сумській області, об'єднуючи людей у спільному прагненні зарадити стражданням маленьких пацієнтів. Наше спільне бажання підтримати маленьких пацієнтів онкогематології залишається незмінним. Нехай вони знають, ми поруч, обіймаємо вас любов'ю, прагнемо створити усі необхідні умови для вашого успішного лікування та повного одужання. Ми також молимо Бога про Його всесильну благу милість до кожного з вас. Ми знову і знову запрошуємо і закликаємо людей приєднатися до спільної справи милосердя, щоб бути разом із вами у складний для вас час. Тож тримайтеся у вірі та надії на Бога, що заповідав нам свою любов. Нинішнього року ми розпочали 12-ту благодійну акцію «До світлого дня світлі вчинки», що буде тривати протягом Великого посту 2023 року з 27 лютого по 18 квітня. Високопреосвященніший Євлогій, митрополит Сумський і Охтирський, благословив благодійний збір коштів для надання допомоги у лікуванні онкохворих дітей Сумщини. Як і у попередні роки, в кожному православному храмі Сумської єпархії Української православної церкви протягом Великого посту будуть встановлені спеціальні скриньки із логотипом благодійної акції для збору коштів на лікування онкохворих дітей Сумщини.
Незалежно від світоглядних переконань та віри, кожен може без жодних перешкод приєднатися до великої спільноти благодійників Сумщини, поклавши свою пожертву до такої скриньки. Закликаємо усіх долучитися до спільної справи діяльного милосердя. Навіть найскромніша сума, поєднана із бажанням допомогти дитині та щирою молитвою до всемилостивого Бога, здатні зробити чудо зцілення. Нехай кожна копійка станеться у нагоді заради подолання онкологічної хвороби.